Ми повернулись. Програма «В об'єктиві». Нагадую, гості в студії Юрій Дмитришин, голова громадської організації «Швидка медична допомога Майдану», Володимир Гулима, військовий експерт, Микола Савельєв, журналіст, головний редактор газети «Ратуша». Продовжуємо нашу розмову. Отже, чітко світ побачив ще раз, вкотре ми довели, що Росія є агресор. Ще раз практично це довели на прикладі Дебальцево. Якими зараз будуть дії Європи? Пане Савельєв, ваша думка?
Ті, хто ще вчора, я ще раз говорю, президент Чехії, канцлер Німеччини, десятки маленьких держав, які десь енергозалежні від Росії, залежні від якихось, скажімо, шпигунських фінансових вливань, це теж не можна відкидати. Правильно, що якась агентура працює на тій території. Ми, правильно сказав пан Гулима, ми дуже програємо інформаційну війну, тому що от у мене знайомі в Чехії, які кажуть, чому ви не привезли до нас в Чехії, скажімо, виставку про Майдан. У нас про Майдан, кажуть, утвердилось таке, що там дійсно фашисти, що там вбивали росіян. Ніхто навіть не розуміє, що там було багато росіян на тому самому Майдані, що зараз багато тих, які сидять в окопах, говорять російською мовою, їхня російська мова рідна, розумієте? То не знають. Тобто ці речі ми програємо. Що може зробити Європа? Європа може надати зброю, може не надати зброю, тому що ми повинні розуміти, ну, надали там, скажімо, протитанкові комплекси. І що? А Росія завтра взяла і підняла штурмову авіацію. І хто за нас вступиться? Що ви щиро вірите, що американці прилетять на літаках воювати з Росією? Чи вони зараз вздовж кордону чому поставили свої комплекси протиповітряної оборони? Та для того, щоб в разі чого, коли ми зважимося підняти авіацію, просто всю авіацію позбивати. Все. І ніхто за нас не... Тобто, кажуть, поліцейський штат Арканзас, в них є дуже гарна приказка, що з добрим словом і з пістолетом можна піти набагато далі, ніж просто з добрим словом.
З добрим словом.
Правильно? От. Тому я вважаю, що озброюватися треба, але одночасно треба пам'ятати, що сам ти противнику, ну, ти ж не підеш битися з Кличком, правильно? Бо ти розумієш реальні шанси твої перемогти Кличка. Але при цьому у нас дуже багато ура-патріотів, які кажуть, та ми завтра, та як сядемо на коней, та як підемо в партизанку, та як вириємо схорони, та ми всі геть чисто переможемо. Ну це дитяча гра. Ти роби на своєму місці, яке тобі Богом визначено в житті, ти можеш допомогти фронту, я кажу, поможи фронту.
Свою роботу добре.
Роби, можеш дати пару рублів, дай пару рублів. Можеш піти, кажу, допомогти пораненим, чи навіть прибрати в тому госпіталі, допоможи. Не займайтесь дурницями, не робіть дурні інформаційні вкиди. У мене питання, хто запустив таку дурницю, що на Кульпарківській лежить 20 львів'ян, яких чечени кастрували?
Я це читаю, мені дзвонять, мені питають, хто таке? Я вже дзвоню лікарю, кажу, може це правда? Лікарі кажуть, Микола, та є різні поранення, є різні психологічні травми, але щоб до нас привезли 20 кастрованих молодих чоловік. Виступає Ніна Матвієнко, каже, розказує про 20 вінничан, яких чечени кастрували, розумієте?
Ми вже перетворюємося в тих...
Ми перетворюємося в клоунів, розумієте? Ми перетворюємося, ми самі починаємо підігрувати Путіну. Йому не треба запускати фейки, ми їх самі придумуємо, розумієте? Так, є багато біди, є багато тупого керівництва в армії, як і в всіх арміях світу. У нас, можливо, цей відсоток ще більший, тому що ніхто армією не займався. Цих людей треба гнати. Якщо хтось краде, їх треба ловити і садити. Треба говорити про конкретні випадки. Не можна зробити узагальнення. Всі кажуть, а всі ті командири там погані. Вибачте, командир батальйону в аеропорту не покинув своїх бійців і його взяли в полон і били прямо під камери. Він теж командир батальйону. А є інші комбати. Не означає, що він комбат добровольчого батальйону, що він хороший військовий. Я знаю одного комбата, і ви знаєте, якого, де цей комбат, там біда. Розумієте, там є жертви великі з того боку, там є котли, там і все. І він мене таке враження, що він воює тільки в Фейсбуку. І є такий от комбат. Він герой, прямо подивишся. От зараз створення альтернативного штабу, то, що вони придумали. Абсолютно правильно. Люди добрі, ви не є добровольчі на сьогоднішній день батальйони. Ви вже всі підпорядковуються, як казав пан Гулима, армії або МВС. Які альтернативні штаби? Ми будемо обмінюватися розвідданими, та ви і так зобов'язані обмінюватися розвідданими. Ви зобов'язані працювати під єдиним керівництвом, тому що багато, багато біди в тому, що був, скажімо, створений Іловайський котел чи Савур-Могила, полягало в тому, що багато керівників не виконали команди. Багато виконали команди, і команда була неправильна, але багато просто не виконали команди. Коли пішла команда на відхід з Іловайська, багато підрозділів не вийшло з Іловайська. Просто не вийшло. А ми тут будемо стояти, а давайте сюди танки.
Так, бо в нас є своє бачення стратегічного розвитку.
Свої. У нас є своє бачення стратегічне, як тут треба воювати. Та хто ти такий? Що ти можеш знати тут, на цьому місці? Ти можеш знати, що зліва йде 3 танка, справа 4 танки. От я тут буду стояти. Ти знаєш, які є стратегічні резерви. Може, в командуванні нема резервів тебе підтримати, розумієте? Тобто є одна велика війна, і має бути спільне командування. Так, ми розуміємо, що не всі командири, скажімо, є боги, не всі є Наполеон. Значить, їх треба міняти. І оце вже з обов'язки головнокомандуючого. Там не подобається Семенченку Муженко, в мене питання до Семенченка. А ти хто такий? Ти маєш військову освіту? Ти які бої провів от зараз під час цієї кампанії, за які, так, Донбас провів без тебе, інші люди керував. А ти особисто якими боями керував, що вони були виграні? А я спілкувався з бійцями Донбасу, які дуже мають негативну думку про Семенченка. Всі вважають його хорошим менеджером, але поганим військовим керівником.
Десь напрошується такий висновок, що не допомоги від Європи чекати, це дасть певні точкові результати, а все-таки на місці, пане Гулима, тоді ми по пунктах кажемо, на місці зараз основа – це що для покращень?
Ну,
Основа, я продовжу те, про що казав Микола Володимирович.
<clears throat> Основа і визначальний чинник, який веде до перемоги, це єдина началі є. Тобто це єдина воля, яка веде від самого верху до самого низу, і вона там виконується. І я просто хочу навести приклади, як це працює в маленьких країнах, які протидіють більшим супротивникам. Як це було в Грузії, які відмовились від будь-яких суперечок, і в них була тільки одна мета – протидія російській агресії у 2008 році. Я приведу приклад Вірменії, де я працював 3 роки, і я знаю, що яку би він політичну думки не дотримувався, яку би там позицію не мав, але Карабах – це те, що об'єднує всю націю. Так само, напевно, в Азербайджані. А в нас ми бачимо, що цього нема. І поки цього не буде, жодна Європа, жодні Сполучені Штати нам ніколи не допоможуть, бо ми самі не готові до того, щоб відстоювати свої, як кажуть, цінності.
Пане Дмитришин, все-таки, напевно, є позитив в цьому водовороті цих проблем, які зараз є. Це, напевно, зараз активувалась спільнота, яка допомагає, волонтерська спільнота, напевно, збільшилась кількість.
Ну, волонтерська спільнота з однієї сторони це є позитивно, а з іншої сторони це є негативно. Позитивно тим, що до кого з військових ви не подзвоните, волонтери допомагають, всі говорять, що волонтери допомагають. Але чому б з 1 серпня 2014 року українці платять податок на армію? В цьому році збираються зібрати 15 мільярдів гривень податку на армію, яка має бути зібрана з кожної людини. Це, крім того, що держава має виділити на армію, плюс кошти, які здали люди на армію, це вже мали б ці солдати бути забезпечені повністю продуктами харчування, засобами гігієни, одягу і такими якимись мінімальними нелетальними речами. Якщо держава вже забезпечує зброєю, то цим всім решта можна було б одномоментно забезпечити. Пан Микола говорить, що керівництво єдине, так, це все добре. Але щось ми не бачили за 8 місяців часу, щоб єдине керівництво забезпечило елементарні потреби кожного солдата, якісь запасні берці, якусь термобілизну, а не якийсь хлам.
Тобто час йде, місяці, роки, але ситуація не змінюється на тому фронті.
Так, а давайте я тепер просто трошки поясню цю ситуацію. Ну, як поясню, тому що дійсно це отак от емоційно виглядає. От люди збирають, а військові десь їх ховають. Але давайте все ж таки подумаємо, що те, що збирають люди, воно йде куди? Воно йде в державний бюджет, яким розпоряджається уряд країни.
Та ні, воно йде на рахунки Міністерства оборони. А, перепрошую, податки, це, перепрошую, вибачте.
Воно йде в державний бюджет, який розподіляється урядом.
Так. Все правильно.
І давайте задавати питання не військовим нещасним, які і так вже не знають, куди і кому що розповідати замість того, щоб воювати. Так же саме у нас відбувається з військовими комісаріатами. Чомусь ми всі думаємо, що це саме військовий комісаріат відповідає за мобілізацію. Військовий комісаріат – це інструмент, який це робить. Відповідає за мобілізацію влада, яка призначена в області, в районі, в місті, в селищі там і таке інше. Розумієте? Тобто, і от це нам, до речі, дуже, ну, <laughs> як ми перевести мову, це нам насаджують через оці от якраз соціальні мережі там і таке інше.
Ну, але, можливо, тоді недостатньо інформаційна правильна політика сформована в державі. Люди цього не розуміють, десь тоді тому й з'являються такі не...
Так. І от це якраз те, про що ми от кожного разу до чого ми приходимо. Інформаційна війна, інформаційна політика. І давайте скажемо відверто, наш ворог до цього був готовий. І вже неодноразово писалося, що сидять люди, студенти, спеціально сидять, причому він сидить десь, наприклад, в Поволжі, в середній там смузі Росії і моніторить медіапростір у Львові. Залишають там на наших сайтах хорошою українською мовою пости, да, які розпалюють, які люди, не розбираючись в цій темі, закидають в Фейсбуці, і от вона як вірус розповсюджується.
Повідомлення.
Якщо взяти, наприклад, сайти по найму робітників, такі інші, які у нас у Львові працюють, такі інші. У Львові набирають людей зі знанням російської, української мови для того, щоб розповсюджувати оці повідомлення через соціальні мережі. Причому набирають кого? Студентів, тобто людей, ну, яким тимчасово або приробіток потрібен, тобто люди, які дійсно потребують якоїсь матеріальної підтримки, заробітку, але які не вникають абсолютно в те, що вони роблять, і яку біду вони, в принципі.
Але, прошу.
Я скажу. Тут є палка у двох кінцях. Перше, от зараз вийшли з-під Дебальцева підрозділи, що на собі винесли, то і мають. Правильно? Тобто, от хто вийшов в бронежилеті, то вийшов в бронежилеті, хто вийшов без бронежилета, може скинутися з часом волонтер, але йому треба бронежилет вже. Хто його дасть? Держава. Хто зарплату щомісяця повинен нарахувати на карточки, я мовчу про те, що не нараховує, але багатьом нараховують і приходить дуже регулярно. Держава. Та держава, якій вже курс долара скоро буде по 30-35, яка вже загнана, ну, в таку диру, з якої вже нема виходу. І одночасно їдеш на Яворівський полігон, йдуть мобілізовані ввечері, п'яні в дим. Розумієш? Тебе що, на Яворівський полігон послали для чого? Щоб ти пив щовечора? Ні, для того, щоб ти живий лишився, дурний. І вони йдуть п'яні в дим. І цей п'яний в дим приходить і каже, мені нічого не дав. Почекай, чоловіче, ти на себе спочатку подивися, розумієш? Багатьом не дали, є такі теми, що не дали. А є підрозділи, де ми були під Маріуполем, де люди мають по два бронежилета танкові. Бо, виявляється, в танку ти бронежилет не вдягнеш, бо якщо ти його вдягнеш, ти в танк не залізеш. А якщо ти в ньому залізеш, в бронежилеті, ти з танка не вилізеш. То виникає питання, а потрібно по два бронежилети? Не потрібно. Є багато речей, які не потрібно. Є, скажімо, склади, я був на тих складах, які переповнені згущеним молоком. Стоїть згущене молоко, ну, що я говорю, пан Дмитришин знає.
Ну.
Стоїть 4-5 метрів, вони не потрібно, значить треба щось інше на ті склади.
Так.
Ти ж з банкою згущенки не будеш воювати, берцями ворога не закидаєш. Потрібні боєприпаси, яких нема. Потрібна зброя, якої нема Потрібна підготовка людей. Суботу-неділю можна вивозити тих, хто, ну, чоловіче, принаймні, населення, щоб вони виїжджали на полігони, щоб хоч міг розібрати, зібрати автомати, вмів стріляти на суботу-неділю. Бо ніхто не знає, що буде завтра. Добре, Європа поможе. А якщо не поможе? А якщо завтра дійсно Росія от клімане і почнеться повномасштабне вторгнення, то що, хто стане на захист? Ми будемо далі слухати, перепрошую, знову вертаюсь до пана Кацаби, що не треба йти на мобілізацію, бо там нема росіян? Ну, та є там.
До речі, як за вашими спостереженнями, в руслі останніх подій наплив людей, які готові мобілізуватись, збільшився, зменшився, точніше?
Я думаю, який був, такий є. Ну, то люди, багато людей, багато людей тепер дотримуються принципу «прийде повістка,
Думаєте, це не дуже вплине?
Так.
піду». І я знаю, що люди підуть.
Піду.
Так, когось хтось може не пройде по здоров'ю, хтось може не пройде. Ті, хто мали втекти від АТО, ті втечуть і від військового стану.
Так.
Тобто це однозначно. Хто мав закосити, той закоси. Ну однозначно. Хто допомагав, я знаю хлопців зі Львова, які поїхали, спочатку возили вантажі, ті самі рабів до раю не пускають, так? Потім почали возити медикаменти, потім почали возити поранених вже з поля бою в Дебальцево, і самі вже і машини їхні підриваються, і вони під кулями їздять.
Самі вже так.
То розумієте, людина хоче, не хоче, починає якось в ту війну ставати якоюсь частинкою цієї війни, розумієте?
Люда вже в тому, живе в тому.
Вони починають в тому жити. І я знаю бійців, які зараз лежать в госпіталі, яких, ну, важкі поранення, і вони говорять, от зараз мені нога заживе, я ще трошки розпрацюю, і я піду на фронт. І це щиро, це не поза, це ніщо. Розумієте? От такі ситуації. А знаю тих, хто вже повиїжджав за кордон і дітей своїх поховав.
Так.
Гаразд, цю проблему можна довго обговорювати, вже часу так залишається. Давайте трішки предметніше. Отже, що зупинить Росію? Санкції, на які ми сподіваємося, що вони вже будуть жорсткішими, і багато лідерів інших країн вже заявляють, що санкції будуть жорсткішими. Можемо на це сподіватись, пане Дмитриш?
Ну, є дві сторони питання. Жорсткіші санкції, блокування переказів SWIFT може спровокувати ще більшу агресію і, можливо, навіть застосування ядерної зброї з однієї сторони.
Угу.
Тобто це якщо повністю ізолювати Росію, з однієї сторони вона може ще більшою агресією відповісти. З іншої сторони потрібно посилювати санкції, тому що якщо світ буде давити на російських олігархів і на російський бізнес, можливо, вони якимсь чином повпливають на Путіна, щоб він припинив агресію. І, відповідно, потрібна допомога Україні, допомога контролюючими органами, щоб, не знаю, світ, МВФ і всі решта країни, які готові допомагати, нехай привозять сюди своїх контролюючі органи, які будуть контролювати те, що відбувається перерозподіл коштів в державі, тому що ми бачимо, все рівно маємо нову владу, новий уряд, всі говорять, що всі хороші, але ми бачимо, що на кожному кроці грабують навіть ті кошти, які надає МВФ.
Угу. Тобто десь
Долар там був по 8 гривень, став по 30, вже навіть ніхто не дивиться, скільки долар коштує, вже немає прив'язки до валюти, хоча все рівно половина того, що ми користуємось, воно є закордонного виробництва. Там і доживають бізнесмени, і все решта, доживають на тому, що мають, а що буде далі через 2, через 3 місяці, через півроку, ми не знаємо. Зрозуміло, що нам потрібно налагоджувати свої виробництва, дотації до бізнесу робити, щоб навіть давати якісь, можливо, хто допомагає з великого бізнесу війні, давати якісь векселі державні, які будуть через 10, через 20 років отоварюватися. Тобто потрібно
діяти у всіх напрямках, так.
інший підхід до цього. Якщо я був на комісії Верховної Ради з охорони здоров'я, насправді є стільки проблем з охороною здоров'я в зоні АТО, що ми собі навіть не можемо уявити. В Україні немає банально, немає навіть розробленого закону про трансплантацію якісно, щоб можна було набагато більше допомогти тим пораненим бійцям. Якщо розробити якісний закон, набагато дешевше можна буде все зробити. Ми зараз чомусь купляємо замінники людського походження з Америки, з Німеччини, чому в них є закони і ми в них можемо купляти, а в себе виготовляти цього не можемо. Потрібно будувати заводи по леофілізації матеріалу людського, державний банк трансплантації органів з загальним переліком, з відкритим списком і так далі. Потрібно так, паралельно робити, потрібно готуватись до гіршого, так само, як ми вже говорили по Укроборонпром.
Тобто це все треба робити паралельно, не сподіватись лише.
Потрібно вже починати по максимуму попрацювати, невідомо, чи буде агресія, чи її не буде.
Пане Гулима, ваша думка з цього приводу, десь підсумовуючи.
Нам не вистачає державності у вирішенні цих всіх проблем, тобто системного підходу. Тобто ми бачимо, що в кожну галузь, коли не війдеш, всюди є проблеми, всюди є нюанси, і всюди є люди, які пропонують якісь шляхи виходу, але їх не чують, тому що залишається оця парадигма, да, доступу до фінансових потоків, і дуже важко оцих людей, які їх контролювали, або тих людей, які планували собі перейти до контролю цих потоків, перевиховати. Тобто їх треба прибирати, і те, що ми починали з самого початку. Треба відкрити соціальні ліфти, треба просувати тих, хто дійсно є патріотами, хто це й довів.
Тобто висновок такий напрошується, що ані санкції одноосібно нас не врятують, ані зброя, яку нам хтось дасть, а все в комплексі.
Все це в комплексі.
Звичайно, в комплексі. Я вважаю, що санкції, ви розумієте, якщо людина жила в лайні, то концентрація цього лайна внаслідок санкцій для неї вже не має значення. Ви розумієте? Ну, це я маю на увазі Росію на сьогоднішній день. Друге, зброя, ну що таке зброя? Зброя – це якийсь Одна з складових війни, там же ж не дадуть не знати що. Нам дадуть якісь певні комплекси, які ми за певний час використаємо. І не виключно, що їх нам дадуть взамін чогось.
Одноразово, так.
Або взамін чогось, або під якісь кредити, або, скажуть, потім заплатите за ті гроші, які ми вам назначимо. Я вважаю, що тут треба проводити ще які речі. Ми забули, що в нас є багато людей, які розкрадали цю державу, які залишилися в цій державі, і гроші, які залишилися або в цій державі, або на рахунках, які можна в цю державу повернути. В нас залишилися ті олігархи, які, здавалось би, за нас, яких теж треба гроші, які вони накрали, теж треба повернути. Знову ж на це піде. У нас залишилася абсолютно нереформована правоохоронна система, абсолютно майже нереформована армія. Армія робиться на швидкоруч в умовах війни. Правильно? І ще є один нюансик. Оті, хто зараз закликають, хай буде третій Майдан, повинні розуміти, що цей Майдан буде останній. Розумієте?
І він буде дуже кривавий.
Так, звичайно, Росія зараз хоче і третього Майдану, і четвертого, і допоможе.
Розвал держави. Третій Майдан – це розвал держави.
Ви бачите, що зараз був штурм, здається, адміністрації, керував один з заступників Генерального штабу, який потім викрили, що це була агентура Кремля. Треба бути дуже обережним з тими, знаєш, а давайте будемо протестувати, давайте перекриємо вулицю, знаєш, ну давайте собі пляшку в голову розіб'ємо, знаєш, і нанесемо страшну шкоду Путіну.
А як чином злапати ту межу для того, щоб не вийшло так, що ми все покладаємо на владу, ми закриваємо очі на всі помилки?
А не можна закривати, ні, не можна закривати очі на дії влади.
Як громадськість може контролювати?
Я говорю, якщо є олігархи, які сьогодні при владі, і які ми бачимо схеми, що вони накрали, то має бути незалежна прокуратура, в першу чергу, незалежний суд, тому що будь-які, що ми говоримо про люстрацію, треба починати з суду. Якщо ти приходиш в суд, а там сидить людина нелюстрована, вона тобі будь-яке рішення зробить. І незалежна правоохоронна система. Ти бачиш, так як було в Грузії, от ми спілкувалися з грузинськими політиками, незалежності від того, він був кум, брат, сват, бізнес-партнер Саакашвілі. Якщо його ловили на хабарі, його садили в тюрму. Та сама система буде і зараз. Ти при владі, ти вкрав, тебе зловили, незалежності від твоєї наближеності там, до Порошенка чи ще до когось, тебе повинні посадити. Ото що, взяли там на хабарі тиловика з Національної гвардії, посадили, так має бути всюди в армії. Якщо в нас тилова система повністю корумпована і на відкатах, а в нас ще донедавна була на страшних відкатах, там розмова починалась з 10% йшла вгору, там 15-20% брали. Значить, це все треба припиняти і припиняти дуже жорстко. Знову ж таки, треба шукати людей, давати їм добру зарплату, щоб його не можна було самого корумпувати, щоб він в тій правоохоронній системі, ну, наводив лад.
І десь така практична рекомендація, буквально два слова. Громадськість, як фільтрувати речі, які ми бачимо в інтернеті, як <laughs> відрізняти фейки від правдивої інформації, на що посилатись в основі?
<clears throat> Треба розуміти, що Фейсбук Це все одне, що там площа десь біля Краківського базару. Тобто той, хто пише в Фейсбуку, він не відповідає ні за достовірність цієї інформації, ні за наслідки її. Тобто, і треба все ж таки вірити, ну, можливо, не вірити, а критично десь відносити, але розуміти, що хоча б 60%, 70% там і таке інше, правдиву інформацію все ж таки надають органи державної влади.
Та, на засоби масової інформації якраз правдиву інформацію, коли троє поранених і двоє загиблих і троє поранених, насправді 30 загиблих і 100 поранених.
Ну, давайте так, якщо ми не будемо довіряти владі, то у нас порядку ніколи не буде.
Ну, це смішно насправді. Дивитись телебачення і дивитись спікерам АТО це...
Розумієте, по-перше, треба подивитися джерело походження інформації, а по-друге, от дуже часто йдуть послання, каже, як пише Юрій Бутусов на своїй сторінці, далі йде, я заходжу до Бутусова на сторінку, там такого нема. Розумієте? Просто нема. Тобто це явно скомпільовано, то, звичайно, аналізувати.
Тобто все-таки аналізувати, аналізувати, перевіряти, думати.
Знаєте. Якщо в підрозділі 30 чоловік, в нього не може бути вбито 40 чоловік. Розумієте? Тут...
Будемо сподіватися на краще. До зустрічі в програмі «В об'єктиві». Побачимось.